Ви на Бройліках. Мене просили зняти відео про вентилятор. От хочу розказати трошки за нього. Ми коли якби робили вибір, тобто ми розсматривали різні варіанти, починає від битового, заканчує просто автомобільним із радіатора снять, якби поставити. Ну, битові, там подивилися, вони так особо не той. Ну, вони якби крутять, то і все, якби, тільки шум від них. Автомобільний цей, ну я не знаю, може він і ефективний, але тільки там треба якби зуміти правильно включити його, підключити, щось там переробити. Ну і в конечному итоге, якби ми вийшли, от вони навіть якби свій телефон оставили, наклеєчку, ми не стали її здирати. Купили ми в Харкові цей вентилятор, це ВОК 350. Хотіли 400 взяти, але Олександр нам порекомендував взяти 350, тому що він нам треба для куриці. І у нього обороти до 1400, но він не так, він, ну, не шумить. Тобто не то, що не шумить, якби, він менше всього шумить. От якщо він буде менший чи більший, то він би якби буде ну, більший шум робити. То якби цей якби для нас, ну, можна сказати, ідеально підійшов. Взяли ми його якби з запасом. От продуктивність цього вентилятора 3150 вроді би, якби, ну, кубічних метрів повітря. Тобто він видуває. Працює він в парі з таким от реле. У нас тут програми стоять, ми в основному на ніч ставимо. Кожні 5 хвилин він сам включається і зганяє вологість. До 7 ранку. Днем, якщо потрібно, ми вручну це все робимо. Це ось кнопочка на цьому реле. От я його запустив. Ну, він безшумно запустився, без ніяких тих. Там воно видно, за ним стоїть решетка. Коли він встановлюється, вона решетка ця опускається. Ну, я б, якщо чесно, рекомендував би, от якщо хто ставить такий вентилятор, сразу куплять, ну, не іменно таке реле, но хоча б подобне. Тобто дуже зручно. От вентилятор якби із цим реле спарить. Чесно, кажу, як є.